Сім причин до, для покаяння, тема сьогоднішньої моєї проповіді. Дорогі друзі, хочу зачитати місце з другого послання Петра, третій розділ з восьмого тексту. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисячу років, а тисяча років, немов один день. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Ось що пише Петро, звертаючись до людей і говорить про те, що Господь очікує від людини. Він не бажає смерті грішника. Він хоче, щоб всі прийшли до пізнання, щоб всі прийшли до покаяння. Люди плекають надії на це земне життя, вони мріють, планують. Але реальність є слідуюча, і Петро про це говорить, це йому від Господа відкрито, що ці стихії, вони рунуть, так? І земля та діла, що на ній, погорять. Вірить ця людина чи не вірить, це відбудеться свого часу. І людина має прийняти таку волю Господню. Але не йдеться про землю і про благополуччя тут на цій землі. Ви знаєте, дійсно правда, люди десь голосують за тих чи інших президентів, і десь навіть церкви підключаються і кажуть, о, за нього варто, тому що він десь там заборонив ті збочення, інші. І взагалі ми тут на цій землі чуть не Царство Небесне побудуємо. І люди десь вірять в це, мріють про це. Друзі, цього не буде. На цій землі цього не буде. Учні свого часу теж мріяли, думали, що Христос відбудує ось зараз на цій землі. І вони прийшли до розчарування, тому що Христос не планував нічого робити на цій землі так, що як собі намалювали люди. Кому ці слова адресовані? Кому Петро пише? Тільки до невіруючих людей, які не вірять в Бога? Він каже їм про покаяння, що їм потрібно увірувати. Він пише віршами вище, з третього вірша цього ж розділу третього. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Ви чуєте, що написано? Ці люди вірять в творіння Господнє, що все це створив Господь. Це не атеїсти.
Це так звані віруючі. Вони вірять в творіння Господнє. Але у них питання, а як це, коли це, що це відбувається? Десь Господь там щось створив і все, забув про нас, нічого немає, нічого не буде. І він говорить про покаяння людям, так званим віруючим, які десь себе глибоко в душі вважають такими. І ми можемо також десь думати, а в чому каятися? В чому людина сьогодні має каятися? Людина може думати, я не настільки поганий, не настільки в гріхах, як інші. Якщо той чи інший буде в Царстві Божому, то я там буду декілька разів. Отже, причина перша, чому людині потрібно каятися, тому що до цього закликає сам Господь. Не проповідники просто по своїй волі виявили таке бажання, от треба людину покаяти. І тоді ми там зможемо її охрестити. І оце такі от правила, порядки церкви. Ні, друзі. Це не традиції, не порядки церкви. До цього закликає сам Господь. Марка два шістнадцять. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів його, чому то він їсть із митниками та з грішниками? А Ісус, як почув, промовив до них, лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Тобто Христос прийшов для того, щоб кликати грішників на покаяння. Людина може сказати, ну це не про мене. Це ж про грішників. Це Христос прийшов до них. Їм потрібно каятись, у них там гріхів багато, а я не настільки поганий. Якби це тільки одне місце з Писання було, то людина могла би собі десь крутити цим місцем. Але коли ми відкриваємо інші місця і проповіді вже апостолів Господніх, то в Дії святих апостолів у сімнадцятому розділі тридцятим віршом ми читаємо. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, Бог не зважає, так? На часи невідомості. Ось тепер усім людям, що робить? Радить, рекомендує, ну просто по бажанню, або якщо у вас буде час, або емоція відповідна. Так Господь говорить. Наказує. От як діяти відносно наказу? От у війську, да? Службовцю, як він має діяти? Він буде думати, варта чи не варта, треба, як, що. Наказ, як то кажуть, не обсуждається, так? Не обговорюється, вибачте.
А виконується. Скрізь каятись. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, і з мертвих його воскресивши. Отже, ось тепер усім людям наказує Господь, щоб скрізь каялись. Тобто без виключення. Людина має покаятись, тому що це наказ Господній. А якщо наказ не виконується, що людина тим каже Богові? Ти мені ніхто. Я не збираюся слухати твоїх наказів. Тоді вона входить в яку роль відносно Бога? Це біда, це проблема. І це не люди, це хочуть, щоб так робили інші люди. Це хоче Бог. Отже, перше, це хоче Господь. Так Він говорить в своєму слові, щоб людині потрібно покаятися. Тому що прийде час, де Він буде судити всіх. І це буде стояти в звинуваченні. Я тобі наказав покаятися. Ти не покаявся. Ти звинувачений. Ти будеш засуджений, і ти будеш в озері огненому. Через це. Тому це важливо. Друге. Бо Божа добрість веде нас до покаяння. Ми самі не можемо прийти до цього. Він є добрий, і він все робить для того, щоб людина пізнала цю добрість. Щоб вона зрозуміла її, щоб вона почула слово відповідне і прийняла рішення. В листі до Римлян два три написано: «Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Або погоджуєш багатством його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння?» Отже, Господь провадить людину до покаяння, дає певний час на цій землі, по своїй доброті, щоб людина його знайшла, покаялась, встигла. Це тому, що він добрий. І він не спішить. От людина згрішила, от за гріх смерть написано в Слові Господньому. Але це ж ми розуміємо, що коли Адам і Єва згрішили, їм зразу ж не прилетів архангел і голову не відрубав. Вони ще жили. Хоча за цей гріх мали вже зразу загинути. Тому що Бог добрий, чекає, дає час одуматись, зупинитися, виправитись, покаятись. І ця добрість Господня, вона провадить людей і сьогодні до покаяння.
Це другий фактор, чому потрібно каятись, тому що Господь добрий не завжди буде. Прийде час, коли Він буде суддею. Третє. Людині потрібно каятися по тій причині, що Царство Небесне наблизилося. І по тій причині людина має задуматися. Друзі, на цій землі царство земне рано чи пізно закінчиться. Наблизилось Царство Небесне. Марка один чотирнадцять. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію і говорив: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилося. Покайтеся і віруйте Євангелію». Наблизилося дві тисячі років назад Боже Царство. Наскільки близько воно сьогодні? Якщо воно близько було за часів Ісуса Христа, наскільки воно близько сьогодні? Євреїв десять двадцять п'ять. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося. І тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. А ми бачимо. Ми бачимо, що той день зближається. І людина думає, що якщо я буду залишати зібрання, церкву, десь собі буду вдома, глибоко в душі вірити. Писання говорить, що це так не працює. Не залишайте громаду, не залишайте церкву. Христос прийде за церквою. Він не прийде за одиночками віруючими. Він прийде за тілом своїм. І коли людина залишає громаду, церкву, вона знаходиться в небезпеці. Великій. І знову ж апостол Петро, тільки вже в четвертому розділі пише сьомим віршом. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Кінець вже всьому наблизився. Знову ж, дві тисячі років назад. Але ми на початку читали, що у Бога тисячу років як один день і один день як тисячу років. Для нього це поза часом. Але то, що це близько, це ми розуміємо по інших подіях, які ми читаємо. Хочу зачитати одне місце, мені вчора було цікаво, я десь питав в Гуглі, але він мені не дав відповідь. Але ви зрозумієте, про що йдеться. Перша Солунян п'ять один чотири.
А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Господь відкриває нам, підвідкриває, якщо хочете, підсвічує певні речі. Я вчора запитався, скільки раз наш президент за свою каденцію сказав слово «мир» і «безпечність». Була відповідь. На жаль, точна кількість вживаних президентом Володимиром Зеленським слів «мир» та «безпечність» протягом двадцять четвертого року невідома. Однак відомо, що ці поняття були ключовими у його промовах та дипломатичних ініціативах. Ключові слова. Це те, що говориться дуже часто і багато. Мир і безпека. Безпека і мир. І ми читаємо Слово Господнє, що це все буде при кінці віку. Люди про це будуть говорити багато. Люди будуть цього хотіти. Слідуюче. Покаяння необхідно для прощення гріхів. Без покаяння не буде пробачення. Господь не пробачить, якщо людина не буде каятися, визнавати свої гріхи. Марка один чотири. Виступу був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував. Хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська, єрусалимляни, і в ріці Йордан від нього хрестилися, і вони визнавали гріхи свої. Так було тоді, хрещення на покаяння. І пізніше наш Господь проповідував саме про покаяння людини. Так само і апостоли проповідували про покаяння людини в п'ятому розділі Дії святих апостолів, тридцять першим віршом. Його, бо, його Бог підвищив своєю правицею на начальника і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. Дати своєму народові, дати іншим народам покаяння і прощення. Без покаяння не буде пробачення. Іван Хреститель готував стежку, дорогу до приходу Христа. І він проповідував покаяння. Серце мало бути розкаяне, серце мало бути дійсно те, яке визнає себе грішною людиною. І сьогодні, щоб потрапити до Отця, без покаяння також не вийде. Отець, син приведе до Отця людину, коли людина буде каятися в своєму гріху. Тому що нічого нечистого не потрапить до Бога. Тому людині потрібно визнавати свої гріхи, каятись перед ними. Покаяння – це те, що саме дає людині життя. Не тільки життя вічне, а дійсно насправді життя. Людина живе з великої букви, можна сказати, тільки після покаяння. А до того вона думає, що вона живе. А насправді це є життя в небезпеці, тимчасове, постійно під загрозою втратити і це земне життя, і вічне. Дії святих апостолів, одинадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, що міг заперечити Богові? І почувши таке, замовкли вони, і Бог, і Бога хвалили, говорячи, отож і поганам Бог дав покаяння в життя. Господь дав це іншим народам. Покаяння в життя. Тобто без покаяння нема життя. Бог дав це, таку можливість людині, яка не з його народу, іншим народам, потрапити в його народ через покаяння в життя. Ми багато від чого сумуємо. Хто з нас не сумує? Що спричиняє нам сум? Чому ми бувало сумні? Дивимося на обличчя людей, наших так, співгорожан або односельців. І ми бачимо, як правило, мало посмішок, люди сумні. І це не дивно. В країні війна, в когось втрати, в когось проблеми, хвороби, інше. Але є правильний сум, вірний, а є не зовсім. Про це пише апостол Павло в другому листі до Коринтян, в сьомому розділі восьмим текстом. Коли засмутив я вас листом, то не каюся, хоч і каявся був, бо бачу, що той лист засмутив вас, хоч і часово. Я радію тепер не тому, що ви засмутилися, а що ви засмутилися на покаяння. Бо ви засмутилися для Бога, щоб ні в чому не мати втрати від нас. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть.
Коли людина засмутилася для покаяння, зажурилася, що вона дійсно розпинала Христа, її гріхи приймали в цьому участь, людина сама безпосередньо приймала в цьому участь, і вона зажурилася. Коли проповідував апостол Петро, коли покаялось три тисячі людей, написано, люди серцем розжалобилися. Вони засмутилися, тому що Петро доніс їм і сказав, ви його розп'яли. А вони кажуть, а що нам тепер робити? Він каже, потрібно вам покаятися. Вам потрібно покаятися. І вони не чекали довго, не радилися своїми почуттями, емоціями, так? Вони покаялися, охрестилися і долучилися до церкви. Ось як це діє, ось до чого закликає Писання. Але без цього смутку, саме так, для покаяння, далі людина не зможе зробити правильний крок. Людина може сумувати і тужити за іншими речами, а цей смуток приведе до чого? До смерті. Людина може жаліти за свої вчинки. Знаєте, я багато переглянув роликів відносно полонених наших ворогів. Ні одного я не побачив, щоб хтось жалкував про те, що він прийшов сюди. Щоб сказав, вибачте, я винуватий, я каюся. Бажання просто прийти для того, щоб заробити, для того, щоб вирішити свої якісь фінансові питання. І коли їм дають можливість подзвонити до рідних, вони задають запитання дуже часто, дуже багато. А чи приходять гроші на карточку? Коли прилітає дрон, який має скинути вибухівку на нього, він просить пробачення, він показує руками, що він винуватий, що він не хотів тут бути. І оператор просто відводить, бувало, дрона, і він відходить далі, бере автомат і стріляє в цей дрон. Покаяння тільки тоді, коли є загроза. А по тривозі, то й по покаянню. Ось як люди діють. Це не тільки вони так діють. Це люди так діють. Коли щось стається, припирає, готовий каятися. Небезпека минула, живемо далі. Смуток приводить до покаяння. І останнє. Чому потрібно каятися? Тому що ми не знаємо свого завтрашнього дня. Людина не має влади над завтра. Та ми навіть на сьогодні не маємо влади. Луки, тринадцятий розділ з першого вірша. Того часу прийшли були дехто Та й розповіли йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що оці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилася була в Силоамі і побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Випадок. Прийшли євреї в Єрусалим. Перед тим Пилат там хотів провести водопровід. Євреї обурились, що це з казни. І Пилат переживав, щоб не було бунта. Сказав військам, щоб пильнували. Війська перестаралися, побили людей, змішали їхню кров з тою кров'ю жертвоприношення. Ось що відбулося. Випадок. У нас цього також багато. Кожен день ми це читаємо, слухаємо. І хтось скаже, ну це десь там. Але, як правило, ті люди, які загинули, вони також десь думали, мене може обмине, і десь кудись інакше щось відбудеться. Друзі, ми не знаємо. І тому Писання закликає, якщо не покаєтеся, це може прийти і, і в наше життя. І тому потрібно бути готовим. Отже, сім причин для того, щоб людина каялася. Тому що цього хоче Бог. Не то, що хоче, Він наказує це робити. Тому що Він є добрий і чекає, поки людина це зробить. Тому що наблизилося Царство Небесне. Тому треба встигнути, так, потрапити в нього. Це необхідно для того, щоб отримати пробачення гріхів. Без покаяння цього не відбудеться. Не буде вічного життя в людини, якщо людина не покається. Та й на цій землі без покаяння таке собі життя. Коли людина журиться і сумує, це правильно. Коли це журба саме за свій гріх і визнання гріха. І тому що ми не знаємо, що буде з нами через хвилину, через годину або на наступного дня.